Налаштовуються бійці. Це останнє, останнє приготування. Капа на місці. Все. Андрій Виклюк червоний кут, Владислав Король синій. Раунд номер 1. Хайкік в блок. Серія прямих теж не дістає. Джебом атакує Андрій. Поки що робота у стійці. Ну, вона менше сил забирає, ніж боротьба, насправді, тому все логічно. Мідл-кік. Андрій працює ногами доволі активно з дистанції. Ну і от намагався перехитрити суперника і лоу-кіком завершує атаку Король. І зараз подивимося, що тут в боротьбі нам покажуть хлопці. Бійці зараз в такому клінчі, який може завершитися будь-чим. Коліньми працює Король. Відповідає Виклюк.
Ну що, є доволі висока ймовірність, що весь раунд у нас пройде у стійці. До кінця залишається не так багато часу. І поки що збити з ніг жодному зі спортсменів суперника не вдається. Ну і до того, як увійшли в клінч, все-таки більш видовищно це все виглядало. Раунд завершується. Перший раунд, ну, доволі близький взагалі. Важко віддати комусь одному перевагу. Судді, напевно, які рахували всі технічні дії, мають свою думку щодо цього. Але така картина бою загальна, ну, без якихось поки що прогнозів. Давайте почекаємо, що буде далі. Другий раунд. Всі, хто не бере участі в поєдинку, полишають октагон. Джеб. Ледь Король не підхопив ногу. Непогано. Андрій зараз пішов вперед і так ледь не поцілив свого суперника. Нагадаю, ви дивитеся чемпіонат України з ММА.
Чемпіонат України з ММА. Ну і проходять ці змагання у Дніпрі. Наразі триває другий раунд поєдинку Владислава Короля і Андрія Вихлюка. Хлопці доволі вправно проводять цей поєдинок. Бачимо ми, знову ж таки, як на мене, високий рівень майстерності. І можна сказати, що не дарма саме ці бійці дійшли до цієї змагальної стадії. Взагалі, слід зазначити, що змагання проходять на доволі високому рівні, і спортсмени підійшли до цього турніру цілком відповідально. Ну, власне кажучи, ми це і спостерігаємо. Кожен бій доволі видовищний, кожен бій насправді доволі цікавий. Пройшов другий раунд, бачили ми там багато боротьби, багато насправді партеру. А зараз, напевно, що буде вирішуватися доля золота чемпіонату України з ММА в цій ваговій категорії. Ну і хто ж, Вихлюк чи Король? Цікаво, цікаво, що у хлопців з функціоналкою. Поки що вони показують насправді непоганий темп. Ну і Андрій йде вперед.
Вже встигли трохи вивчити один одного. Встигли. Ось так от. І в боротьбу намагається Король іти. Встигли призвичаїтися до стилю один одного знову ж таки. І притискає Король Виклюка до сітки. Безумовно, за цим чемпіонатом стежать і тренери збірної, тому що команда формується за підсумком багатьох турнірів, і, безумовно, чемпіонат України з них займає дуже важливе, ну, напевно, що чи не основне місце. Коліньми працює Андрій. Ну, от якщо говорити про початок турніру, про перші бої, то там у нас було багато швидких дострокових перемог. Зараз спостерігаємо, ну, в'язкий доволі бій. Це водночас може говорити і про те, що, ну, клас суперників теж, ну, майже однаковий. І тут переможе той, хто, напевно, краще підготувався, хто більше хоче. Непогана позиція зараз у Владислава. Ну, треба розвивати успіх поки що. Позиція – це лише передумова, підстава, так би мовити, для того, аби зробити певні кроки до перемоги. Більше активності, напевно, хотілося б побачити. Ну, ось, почув нас Король. Але вирішив продовжувати у стійці. Не побачив розвитку у тій ситуації, в якій опинився. Забирає ногу. Ну, не назвеш цей раунд супервидовищним. Коліно від Андрія. Ну, ось так. Зараз не просто, напевно, суддям, тому що от, якщо не робиш нотатки, так би мовити, на полях, то визначити, хто заслужив перемогу у цьому двобої, непросто. Дійсно близький бій. Варті один одного хлопці.
В цьому запеклому двобої роздільним рішенням суддів перемогу здобуває спортсмен з червоного кута
Роздільне рішення суддів, як ми чуємо. Ну от Андрій Виклюк стає чемпіоном.
Андрій Виклюк.
Хоча, ще раз зазначу, що думки суддів, враження їхні від поєдинку розділилися.